У декого першого числа, у декого дев'ятнадцятого, у когось двадцять п'ятого. Це я все про те, коли потрібно сплачувати по кредиту. У когось може бути оформлений він один, у когось два. А є такі люди, у кого їх декілька. І що ж робити в такій ситуації? І ви знаєте, воно дуже нестерпно, тяжко, тому що інколи буває таке, я знаю, говорю по собі, що в тебе немає не то, що по кредиту сплатити суму, а немає навіть відсотків. Ну, наприклад, у відпустку можна поїхати за кордон і заробити ті кошти, щоб погасити трішечки кредиту, але це не є вихід. Треба шукати такі можливості, які допомагають жити так, щоб ці кредити не створювалися. І це питання номер один, яке турбує тих людей, у кого кредити. Я знаю, що зробити, де можна заробити кошти. Пишіть мені у директ одиничку, і я вас проконсультую, і ви забудете про кредити.